Всім самий величезний привіт! Огляд моїх покупок. Знаєте, оце ходити по магазинах, знімати відео акційних продуктів мені не вигідно. Тому що я там десь побачу щось по акції, там по акції, там з оцінкою. І <laughs> виходить, що в мене неекономна а, у, закупка. Не закупка, а точніше, купую те, що бачу по акції, зі знижкою, з оцінкою, і одразу я купую. Так що мені не вигідно ходити <laughs> знімати відео. Або одразу після зйомки бігти геть з магазину. Я паски пекти буду, а форм-то в мене немає. Чучундра згадала. В чому пекти буду? В тазіках чи що? А до речі, моя бабця пекла м- паски в цих, м- як вони називаються, скажіть мені, я вам скажу. Банячках, в каструльках. О, мала старі такі банячки, каструльки емальовані. І вона там пекла паски. Ну, от зараз бачите, як добре, коли є м- оці паперові. До речі, взяв по акції, і в Аврорі брав, і в АТБ брав. Дуже зараз ціна впала. Також думаю, брати чи не брати, взяв оцих курчат. Зараз все наполовину майже дешевше в цьому, в Аврорі, на оці декори для, до Паски. Тому думаю, хай буде. Не так воно вже й дорого коштує зараз зі знижкою. Ось такі взяв, мені сподобались в таких ніжних кольорах. Зелений, жовтий і зайчики. До речі, знаєте, що я хочу сказати? Я сьогодні йшов через ринок, і там чоловік продавав е, баранців. Знаєте, да, баранці випікались давно ще нашій бабці. Не знаю, моя бабця навіть форму того баранця мала. Ось наші традиції просто зникають геть. Прив'язують нам оцих зайців, кролів, що там ще, лисичок, хто там ще є? Зо... Не пам'ятаю, курчата. Ось. І традиція зникає. Я навіть забув про цього баранця. І от я йшов і продавали тих баранців по сімдесят гривень, вже такі, такі величенькі. Там були малесенькі і такі трошки більше величенькі по сімдесят гривень. Я думаю, от чому у нас немає тих баранців? Баранець – це як, да, агнець. Агнець, якого розіпнули, і він воскрес. Христос воскрес. Ось. Ось тим асоціюється баранець, а з тими кроликами. Взяв я, може я не правий, виправити мене. Взяв я в АТБ печінку по шістдесят гривень. Дивіться, з оцінкою. Думаю, я зараз її заморожу і після свят зроблю а, дуже смачний салат.
З печінкою і з шампіньйонами. Дуже смачний салат. І не пам'ятаю, хто мені його давав. Мого, моєму записнику є цей салат. Десь я, хтось мені його давав. Хто давав, не пам'ятаю. Я його один раз робив на Новий рік. Не на цей, а на минулий. Він мені дуже сподобався, і я хочу ще раз його зробити. Думаю, хай буде печінка. Ось. Сусідка мені принесла зелепузину з третього поверху. Тут я бачу, що цей зелена цибуля і ця петрушка чи укроп, кріпчик. А, і я е, думаю, ладно, хай буде. Хай буде, а куди його використати, я знайду. Навіть зранку на яєшню так посипати, чи що, чи на салат. Щось придумаю. Я хочу пити, зараз вибачаюсь. Я зроблю чай собі і будемо з вами далі розмовляти. Це такий звичайний гранульований чай. Ось так він виглядає. А літом взагалі супер, це як знахідка, можна сказати. Розколотив, даю ложку, столову ложку чая, розколотив в холодній воді, можна додати два кубики льоду, і він дуже смачно, дуже смачно. Можна кинути туди або апельсинку, або лимон. Одразу ж купив собі пляшку велику води шестилітрову, бачу, і вода навіть в ціні підіймається. Не то, що там продукти, а здавалось би, звичайнісінька вода піднімається в ціні. Оце я щойно приїхав, цілий день нічого не пив, не їв. Сьогодні що у нас? Не знаю, коли відео вийде, сьогодні четверг. Коли відео вийде, не знаю, але на днях вийде. Тільки щойно от випив стакан води цього чаю. Зараз буду вечеряти. Ну і одразу, думаю, покажу вам покупки свої економні. Минулого разу я в більшості скупився в магазині А Т Б, а цього разу був в Сільпо. Як бачу ці наклейки, то одразу ж думаю, треба ж взяти, хай буде. Він і так по акції, а ще й зі знижкою вийшов сорок гривень. Дуже зараз сів на ці салати. Взяв дві пачки цього салату. Дуже дякую, хто мені підсказав за ось цей салат айсберг, тому що я оцей буду їсти вдруге. Взагалі не знав, що це таке, думаю, якась капуста, айсберг чи що. А в коментарях господинки підказали, тому дуже вам дякую. До речі, також вона зі знижкою. Де там етикетка? Да, двадцять п'ять відсотків. До речі, дві там залишалися. Взяв одну величеньку. Взяв помідори. Мені оця, оці вийшли за тридцять вісім гривень упаковочка. Це також буде до салату. Ну, мені хватить на чотири рази. Оці помідори і ці салати на два рази я ділю.
На чотири рази вистачить. Так, потім, я думаю, все ж таки хай будуть яйця, тому що е- і зранку яйця, і вечором деколи яйця нема часу зробити. Е, тридцять вісім гривень. Це йде е, перша категорія. Так? Це один. Ось. Так, щоб вам було видно. Ніби здається, так, то купив, то купив. А, думаю, тільки от салат треба взяти, яйця, а там ще пішов і айсберг. Тут печінку, думаєш, треба взяти ще. Так, це я взяв два апельсини, я буду робити паски. А, буду додавати, є такий, це не мій, як його називається, рецепт. Туди треба буде потерти апельсину, дуже смачна паска. Так, ціна апельсину у нас по п'ятдесят гривень за кілограм. От дві апельсинки на двадцять чотири п'ятдесят. Так, дивіться, зі знижкою шістдесят відсотків взяв ось цей йогурт. Ви знаєте, я навіть і, можливо, сьогодні нічого вечеряти не буду. У мене ще там є сир. Е, ось. Сир, з'їм ці два йогурти, скільки там сто двадцять грамів на кіношку. А йогурти мені вийшли по тринадцять, здається, гривень, якщо я не помиляюсь. Так. Далі. Зараз, хто ще не а, придбав якісь приправи, не докупив, ідіть зараз в Сільпо, там дуже хороші а, ціни на приправи. Ось цю до салату я взяв спеціально до цього салату. Вже додаєте цю приправу і не потрібно взагалі ніякої ні солі, нічого. Там вже все є. Ароматна дуже, мені вона подобається. Вона зараз вісім з копійками, ця приправа. Так, а я ще де? А, ось вони. Оливки. Давно не їв оливки, я дуже люблю оливки. Купував без кісточки, ну цього разу взяв з кісточкою. Мені здається, що з кісточкою будуть смачніше. Так, це в цьому, в АТБшці. Ну, в АТБ ви знаєте зараз які ціни, хто слідкує за моїми відео. В Сільпо я взяв а, білий шоколад. Я буду робити а, глазур на паску, яка не кришиться. А, є рецепт там такий, що, знаєте, коли паску ріжете, да, там зверху, чи, ну, коли паску відкриваєте, є такі, що глазур просто сипеться, оця біла. У мене є рецепт, де буде паска, щоб глазур з паски не сипалась. Тільки треба його знайти і, і зробити. Там потрібен білий шоколад, тому я взяв цю плитку шоколаду. Так.
Господинки. Так, лавровий лист хай буде, тож мені треба. Ідіть також, хто користується, ідіть зараз в сільпо, хто користується такою приправою, вона коштує зараз п'ятнадцять гривень. Зараз в мене все завалиться. Все валиться вже. Ну добре, хай валиться. Вона коштує п'ятнадцять гривень. Це дуже хороша приправа. Ну, хто пам'ятає вегету, да? Вага тут сто двадцять п'ять грамів. Я взяв чотири пакети. Вона є універсальна, вона є дуже хорошої якості, набагато краще, ніж ця Ріва. Ну, хоча, знаєте, як кожному кажуть, як тут до смаку. Ось. Я рахую, що вегета сто двадцять п'ять грамів за п'ятнадцять гривень це дуже вигідно. Я взяв. Так, ну що ж, в мене сьогодні закупка знов на тисячу гривень. За двадцять п'ять гривень взяв йогурт. Взяв би ще більше, але... Але... Сметана селянська, п'ятнадцять відсотків жирності. Купую завжди своя лінія сметана, вона мені подобається, але це була в акції, і мені також треба буде для крему. Це може бути навіть і така трішки інакша. Так. В акції була ряженка, але щось одного разу вона якась була несмачна. Або я вже м- забув, яка має бути ряженка, чи що, взяв оцей кефір густий і яготинський. Хай буде до дев'ятнадцятого числа, нормально, хай стоїть, в холодильник поставлю, ніц йому не станеться з тими кефірами. двадцять сім гривень молоко ультрапастеризоване. Теж зараз в акції в магазині Сільпо, тому візьміть обов'язково, хто користується таким молоком. Ціна дуже хороша. Я взяв два пакети. Теж поставлю, воно довго тривале, зберігається, дев'ятсот грамів, теж хай буде. Так, і мені сказала жіночка, що вони печуть ось цієї муки. Дуже хороша мука. Я ніколи цієї муки не брав, тому хочу спробувати теж спекти паски з цього борошна. тридцять вісім гривень, кіло вісімсот, Київ Млин. Вибір року дві тисячі двадцять. Ось, хоча оця, а, оце борошно із А Т Б, да, розумний вибір, в принципі, нормально, я завжди ним користуюсь. Але оця жіночка, яка стояла на кулінарці, каже, ми випікаємо з цього, і воно саме найкраще. Думаю, ну добре, спробую. Воно не є, бачите, воно є ніби саме дорожче йде з борошна, і тут кіло вісімсот. Думаю, вже, думаю, що буде а, добре. Так, і дивіться, що я <laughs> ще купив, зараз покажу.
Так, тут в мене ще е, желатин е, завалявся в сумці. Ванільний цукор і оцей желатин взяв від доктора Oetker. Мені здається, вони самі такі, знаєте, перевірені, хороші. Так, ну і це зараз я вам покажу, що я придбав в магазині Аврора. Куда ж без Аврори? Навіть такого не може бути. Так, це е, шпажки мені потрібно буде для е, декору там зробити. Взяв кришки ось ці. Зараз, до речі, ми з вами і подивимося, що це за кришки, як вони працюють, тому що мені здається, що силіконові набагато краще, ніж ось такі. Подивимось на ці кришки. Взяв я менажницю таку, сто сорок дев'ять гривень. І так думаю, а воно мені треба? Та треба. Хай буде дуже красиво, мені подобаються дерев'яні речі. І взяв а, свічку, як я і обіцяв, взяв ось цю свічку. Що тут написано? Насипна свічка. Переваги насипних свічок. Під час горіння вони не течуть, стійкі до високих температур навколишнього середовища. Насипний віск не, не злипається, свічка екологічна, її можна використовувати в приміщенні постійно. Так що з вами зробимо огляд на ось цю свічку із Аврори. І взяв я ось такий лоточок. Мені потрібен він на поличку. дев'яносто дев'ять гривень. Так, це вже можна викинути. <clears throat> Думаю, хай буде, бо треба, вже ходив, дивився. Хай буде. Давайте роздивимось ось ці кришки. Вони мені дуже цікаво, як вони дійсно будуть закривати щось. Зараз я візьму якусь стару свою, що тут в мене є. Візьмемо якусь, якийсь лоточок. Ну ось, наприклад, я взяв, так, поставлю, щоб вам було видно. Взяв ось таку мисочку, скажімо, тут салат олів'є, який вже ніхто не хоче їсти після свят, і кличуть один одного в гості. Прийди, бо в мене є салат смачний, <laughs> треба доїсти. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Тут п'ять штучок. Бачите, всередині п'ять штучок. По розміру, яку я беру? По розміру я візьму ось цю невеличку. Так, тут не п'ять штучок, тут вісім штучок, да? Да, вісім штучок. Ось. Вона мені нагадує шапочку. Ось так закривається. Мені здається, це навіть на велику а, тарілку чи мисочку. Давайте трішки меншу візьмемо, а ця взагалі менша. І, до речі, вона також підійде. Що я скажу? Хто користується такими штучками, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вони дійсно хороші, чи їм ними можна закривати продукти, чи продукти зберігаються. Ось так.
І ще я подумав, знаєте що, я ж користуюся оцим від випадіння волосся. Рушник зіпсував свій, вона йде як олія, спрей, олія. І тому я буду використовувати навіть ось таку шапочку для голови, для волосся. Правда ж, підійде? Підійде. Так, тут не одна голова залізе. Шапочок ніде я не знайшов для волосся. Ну, це як для душ приймати, да? Ось. Я не знайшов, тому купив, думаю, хай буде, якраз мені буде добре. Ну все. Все дуже добре. Я задоволений. Економних вам покупок, гарно провести свято, зустріти. Хочу, щоб у вас було все якнайкраще. І до зустрічі. Всім пока.